Пишемо.
Тихенько, будь ласка, перепрошую, дякую.
Улюблені. Алло? Що не так?
Ще, ще раз, так?
І почали.
Котики, вітаю вас з Новим роком!
Нехай мир та злагода супроводжує вас у новому році.
Я сподіваюся, що цей день буде наповнений любов'ю, світлом і хорошим настроєм.
Миру вам, радості і добра.
Хочу побажати всім мирного неба.
Нехай родина і рідні завжди будуть поряд.
Ну, а С Т Б, як і завжди, буде поруч з історіями, які надихають та об'єднують.
Не пропустіть у новому році найкращі телепроекти тільки у нас.
І ваші сподівання на те, що все буде добре, обов'язково здійсняться.
Будьмо разом, тримаємося разом, все буде добре.
З Різдвом вас!